Розділ п'ятий. В той час почалось нарікання народу, особливо серед жінок, на своїх братів-юдеїв. Декотрі говорили, багато з нас віддають своїх синів і своїх дочок у заставу, щоб нам дали зерно для харчування, аби вижити. А інші скаржились, нам доводиться віддавати під заставу наші поля, наші виноградники та наші доми, щоб отримати зерно для їжі під час голоду. Ще інші говорили, ми позичаємо гроші на оплату податку цареві, віддаючи під заставу свої поля та свої виноградники. Адже наші тіла такі самі, як і тіла наших братів, а наші діти такі ж, як і їхні діти, проте ми змушені віддавати наших синів і наших дочок у неволю, і деякі з наших дочок уже стали невільницями. Ми не можемо нічого вдіяти, оскільки наші поля і наші виноградники належать іншим людям. Почувши такі нарікання і скарги, я дуже обурився. У своєму сердечному пориві я став дорікати начальникам і всім заможним, говорячи їм: позичаючи своєму братові під лихву, ви накладаєте важкий тягар. Тому я скликав проти них велике зібрання і сказав їм: ми змушені були викупляти наших братів-юдеїв, проданих язичницьким народам, а ви продаєте своїх власних братів, вони змушені продаватися вам. Вони ж мовчали, не знаючи, що відповісти. Тоді я продовжував: недобра ця справа, яку ви чините. Невже ви не повинні були б краще жити в страху перед нашим Богом, аніж наражатись на ганьбу язичників, наших ворогів? Сталося так, що я, мої брати й мої слуги також позичали людям гроші та зерно, тож давайте подаруємо їм цей борг. Поверніть же їм негайно їхні поля, їхні виноградники, їхні оливкові сади і їхні доми. Подаруйте їм також відсотки з грошей, зерна, вина й олії, які вони вам винуваті. І вони відповіли: повернемо і нічого не будемо від них вимагати. Зробимо так, як ти кажеш. Тоді я покликав священників і запропонував усім присягнутись, що учинять згідно з даним словом. Крім того, обтрусивши свій одяг, я сказав: так нехай Бог обтрусить кожного чоловіка з його дому та від нажитого його працею, котрий не дотримається свого слова. Нехай він буде таким же витрушеним і порожнім. І вся громада вигукнула: Амінь. Народ прославив Господа і учинив згідно з обіцяним словом. З того дня, як цар призначив мене намісником у юдейському краю, тобто від двадцятого року і до тридцять другого року царювання Артаксеркса, всі дванадцять років ні я, ані мої брати Не користались з утримання, яке мало би належати наміснику, тоді як намісники, котрі були переді мною, пригноблювали народ, забираючи в них хліб та вино, не говорячи вже про сорок срібних шеклів, які намісники отримували, навіть їхні слуги пригнічували людей. Я ж так не чинив, оскільки боявся свого Бога. До того ж я разом з усіма займався відбудовою стін, як і всі мої слуги, котрі також були задіяні в праці, тому полів ми не набували. І хоч за моїм столом постійно харчувалось сто п'ятдесят чоловік з юдеїв і їхніх начальників, не враховуючи гостей, котрі прибували до нас від навколишніх народів, хоч щодня для цього приготовляли одного вола, шість добірних овець і багато птиці, і кожні десять днів постачали багато всякого вина. При всьому тому я не домагався належного мені, як наміснику, утримання, адже й без цього безоплатна праця була тяжким тягарем для тих людей. Пам'ятай про мене, мій Боже, на добро мені за все, що я учинив для цього народу.